Так, всім привіт знову таки. <clears throat> Хочу показати для вас щось нове, щось цікаве, щось більш-менш лояльне. Так, дивіться, димоход. Є ось такий, ціна 100 гривень, кому там треба. Так, є ось такі тисочки. Ціна їх 650 гривень. Ну, винт не з них, ну, якби підходить, все працює, все стягує, все розтягує, треба змастити, однієї губки не вистачає, а так все працює. Далі є ось такі тиски без губок. Восьмі вроді би. Десь я потеряв рулетку, треба ще знайти. Губок немає. Ціна 750 гривень, щоб забрати і щоб ними користуватися. З ними все добре. Все працює, крім губок. Далі є колеса ось такі. Ціна їх 350 гривень. Пара. І ось такі є 300 гривень. Підшипники там є, все є, можна користуватися. І ставити і користуватися. Так, є ось такий черпак. Ціна 120 гривень. Чоргали якраз не нержавійка, якась просто залізо зварене з ручкою, щоб можна було брати. Тара для хліба, але ржавенька є там. Хранилися всякі шурупи, болти і повністю все. Ціна її 60 гривень. Так, ідемо далі. Заводілка. Ціна 45. Це під квадрати. Під різні квадрати буде 40, 25, 20, 80. Заготовка буде 100. Ось така для ножів. Ручка буде 25. Ключі, дивіться, 27, 32 і 27, 30. Вони будуть по 50 гривень. Так, є фрези. Фрези є ось такі. Три штуки. Кому цікаво, ціна 150 гривень. Так, шухлядка. Ну, така собі нормальна, 80 і вона ваша. Далі є, що тут у нас? Ключ 5 гривень. Риболовна снасть свинцова, як ви бачите. Ціна її 50 гривень.
Ці по 5 гривень, 5, 10, 10, 10, 35. Колун знайшов такий десь кілограма 3, мабуть. Тріснутий, сразу кажу, бачите? Тріснутий, але свої функції виповняти буде. Тому ціна його, не знаю, хай буде 200 гривень, і він ваш. Так, молоток 60, цей 55, цей 65, струбцина 45, дві якихось таких рівненьких паралельки заміри у вайбері. Кому там треба, звертайтесь, поміряю і буде вам. Ціна їх 100 гривень. Тріщотка. Тріщотка у нас 110 гривень. Ключ 10 на 11, ціна 20 гривень. Ну, більш-менш такий лояльний. Потім викрутки, ось такі дві штуки з затискачем. Хочу продати всі разом. Ціна 100 гривень. А там дивіться самі. Так, є ці без пружинки для барбекю. Ціна 60 гривень. Пружинки немає, пружинку вставити та і все, і можна користуватися. Ціленька. Далі є вінт. Діаметр 35. Я вчора комусь заміряв якраз із клієнтів. Квадрат тут також 35 на 35. Довжиною приблизно десь більше 50 сантиметрів. Для преса, для чогось такого цікавого. Гайка, винт і повністю все. Ціна 600 гривень і він ваш. Далі є топор. Ось такий гарний. Ціна 110 гривень. Ось такий є топор, 80 гривень, леза. Ну, є, але треба лезо дооварювати. Гайка 10 гривень. Це в нас 40. Це в нас на 12. Бачите, яка гарна, красива, 30. Кірка у нас буде 150. Ці прохідні різці, ціна 180. Так, що тут гайки? Зв'язки будуть 40, 30 і 30. Так, є шайби. Ось такі великі, в діаметрі десь 4 см.
Плюс-мінус. Не знаю, їх десяток є там. Перерахуєте, можете зупинити відео, перерахувати, подивитися. Ціна 40 гривень. Так, чашка 35. Що тут іще? Замок на вісімку. Якраз такий працюючий, все працює, але електрики немає. Ціна його 100 гривень. <clears throat> Редуктор тиску. Якийсь такий цікавенький. Все працює, все крутиться, але перевіряти немає де. Не знаю. Ціна 150. Це сюди також подарок. Цей 25. Ключі цікаві знайшов. Дивіться, для вас. Шукав, шукав, щось знайшов. Вчора ведешкою побризкав. Все працює, все нажимається, все розжимається максимум, що до 30. Відкривається мінімум до 12. Емблема покажу. Ціну пропонуйте, тому що, ну, така річ, самі розумієте, є отакий маленький, більш-менш також лояльний. Так, ця у нас буде 30 гривень. Це у нас буде 25. Стоїчка якась така. Це у нас 80. Це у нас 80. Ця у нас буде 150. Монтировка така довго недороблена, сразу кажу. Є ось така монтировка, більш-менш з кінцем заокругленим. Не знаю, нехай буде 100. <clears throat> Так, є лопатка, товкушка. Ці, не знаю, за набір хочу 120 гривень, і він ваш. За 5 речей. Оце таке. Так, 10 гривень, 10, 10, 5, 10. Це у нас блискуча там 20 гривень. Ця 10 гривень. Набір із 11 штук 100 гривень. Кому там треба. Саме більше це 22 на 19. Цей у нас буде 50. Цей, скоріш всього, 19 на 22, або ж 22 на... Ні. Або ж 17 на 22, або ж 19 на 22. Треба переміряти, тому питання в вайбері. <clears throat> Задавайте і відповім. Ціна 60 гривень. Ключі розвідні, дивіться, є купа різних ключів. Ціна 80, 60, 50. Цей у нас буде незрозумілий такий 60. Цей у нас буде 100. Цей у нас буде 100 без гайки. Цей у нас буде 55. Тара з прошлих відосів лишилася якраз із болтами, з гайками.
40 гривень. І наостанок хочу показати ось такі 90 і 60 заглушки, 69 є заглушки, кому там треба варити, товщиною десь приблизно 3 мм, щоб можна було зробити. Ціна за всі 100 гривень, і вони ваші. Можна шайби зробити великі, можна що хочете зробити. Все, що знайшов, показав, все продемонстрував. Чекаю вас у Вайбері. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.